Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, за скільки часу приблизно можна набрати десь е, під сімсот п'ятдесят підписників. Ну, дивіться, це ще залежить, а які ви відео випускаєте та скільки. Ну, я випускаю десь там од... на, десь в день я випускаю мінімум п'ять відео, максимум десь е, десять. От. Далі, друзі, дивіться, ще треба вам, по-перше, випускати відео. Далі а, запам'ятайте, якщо а, ви ще не будете там, наприклад, вітатися в відео, то а, на вас ніхто не буде підписуватися. Як потрібно записуватися а, відео, наприклад, говорити, на, друзі, всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. От. Друзі, я ще рекомендую вам, як набирати багато підписників, наприклад, потрібно, ну, старатися та випускати відео. От, треба випускати не менше, ніж три відео на день. От. І ще, друзі, треба придумати дуже цікаву тему. Якщо буде тема не цікава, то я думаю, ви розумієте, що буде. Просто ніхто не буде дивитися відео і все. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А за скільки часу потрібно, щоб розвити відео? Десь там приблизно хвилин так, е, де, десь, ну не хвилина, десь потрібно півтора-два роки. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.